Всім привіт! Це канал МАТАН на 200, ми продовжуємо наші розбори. Сьогодні у нас варіант за 6 червня 2024 року. Отже, поїхали. Перше завдання. Випущено партію з 300 лотерейних білетів. Ймовірність того, що навмання вибраний білет із цієї партії буде виграшним, дорівнює 0,2. Визначте кількість виграшних білетів серед цих 300 білетів. І це практично логічне завдання, як в попередніх варіантах, тільки тут вже у нас ймовірність дана, а потрібно знайти число, яке у нас над рискою дробу. Отже, записуємо ймовірність у нас 0,2 виграшу. Всього білетів під рискою дробу у нас 300. І треба знайти кількість виграшних білетів. Це тут якийсь х над рискою дробу. Тут, кому важко, ще можна дописати одиничку, і це у нас пропорція. Одиничка множиться на х, тобто ті добутки числа, які напроти, у нас рівні. Тобто одиниця на х дорівнює 300, що множиться на 0,2, тобто х дорівнює 30, що множиться на 2, дорівнює 60. Це відповідь Б. На рисунку зображено куб ABCD, A1, B1, C1, D1. Укажіть пряму, яка перетинає площину ABC. Дивимося нашу площину ABC. Ці наші три точки, які дано. Але площина наша — це не тільки оцей трикутничок, що я виділив, вона розпространяється далі вліво, вправо, всі сторони. Тобто вона буде нас займати і повністю цей квадрат, і далі в сторони. Просто нам цими точками АБЦ задано, ніби де наша площина знаходиться, там чи паралельно, чи там чи перпендикулярно, чи там під якимось кутом і так далі. І дивимося наші точки тут. Просто методом відкидання дивимося АБ. АБ, ось воно. Вона лежить на нашій площині, вона нам не підходить. Далі АС також лежить на нашій площині. Ось вона, АС не підходить. Б1Д. Б1Д якраз перетинає нашу площину чимось кутом. Ну, це нам не важливо. Отже, відповідь у нас буде В. Щоб присвідчити, ми можемо перебрати далі. B1C1. Це буде паралельна пряма нашій площині, не підходить. А1 С1 також паралельна нашій площині теж не підходить. Отже, відповідь В. Розв'яжіть рівняння 3 поділити на 2 дорівнює х поділити на 4. Це у нас пропорція. 2 множиться на х дорівнює 3, що множиться на 4, тобто 2х дорівнює 12, х звідси дорівнює 6. Це відповідь Г.
Просте завдання, півхвилини і бал маєте. На рисунку зображено прямі M і N, що перетинаються, визначити градусну міру кута B, якщо альфа плюс бета плюс Y, плюс гамма, напевно, пам'ятаю, як там буквочка називається, але хай буде Y, дорівнює 230 градусів. Ну, це завдання трошки складніше, ніж були попередні, але не складніше, ніж раніше. Тут просто потрібно записати все, що ми знаємо про кути. Отже, дивимося. Записуємо те, що пишемо сюди, А плюс бета плюс Y дорівнює 230. Що ми ще можемо тут записати? Альфа плюс Y у нас лінії. Вони у нас навпроти і між лініями, які перетинаються. Точка тут якась там точка О не спільна. І отже, ці кути у нас рівні, ми нехай їх позначимо там. Нам було простіше через Х. Тобто Х у нас дорівнює альфа дорівнює Y. Далі ми знаємо, що у нас розгорнутий кут 180 градусів, тобто альфа, бо наш Х плюс бета дорівнює 180, і записуємо сюди. Запишемо вже з х. Х плюс бета дорівнює 180. І перепишемо ось цей вираз і те, що ми замінили. Альфа, тобто наш х плюс бета. І знову плюс наш х, бо у нас альфа y рівні. Дорівнює, у нас дано це 230 градусів. Це система рівнянь, виражаємо одне через друге, підставляємо, знаходимо наше невідоме, значить те, що нам потрібно. Тобто записуємо х дорівнює у нас 180 мінус бета. Я краще бета виразити, щоб у нас в другому рівнянні системи були тільки одні іксики. Записуємо бета, у нас дорівнює 180 мінус х і підставляємо друге рівняння. Х плюс замість бета ось цей вираз підставляємо. Плюс 180. Краще взяти дужки. Тут хоча у нас знак плюс, але якщо у вас війде в звичку ось такі вирази брати дужки, то ви ніколи там знаки не погубите, не помилитесь. І плюс х дорівнює 230. Перемножаємо, розкриваємо дужки, якщо потрібно, і шукаємо наш х. Х плюс 180 мінус х і плюс х. Х і мінус х скорочується і залишається. Х дорівнює 230, 180 переносимо, 230 мінус 180. Це дорівнює у нас 230 мінус 180, 20, 30, 50. Дорівнює 50 градусів. Отже, ми маємо наш х 50, тобто тут у нас 50 градусів наша альфа, y у нас теж 50 градусів.
І дивимося, визначити градусну міру кута бета. Сума ось цих всіх кутів ми знаємо 230. Цього і цього у нас по 50, тобто 230 мінус 100. Це у нас дорівнює 130 градусів. От підставимо у нас альфа 50 плюс бета, y у нас теж 50, дорівнює 230. І бета дорівнює 230 мінус 100 дорівнює 130 градусів. Теж не складне завдання, просто трошки довше, ніж попередній варіант. П'яте. Корінь кубічний з 2 в третьому степені помножити на корінь квадратний з 36. Якщо у нас корінь з такою самою цифрою є і степінь є під коренем, така сама цифра, то у нас корінь степінь скорочується, просто залишається число. Не знаю, чи є це в довідковому матеріалу, зараз подивимося. Корінь. В довідковому матеріалах не бачу. Але якщо у нас корінь з такою цифрою, то у нас 3, і під коренем степінь такі 3, і то у нас скорочується. Якщо там було, наприклад, корінь квадратний і 2 в другому степені, так само би аналогічно скоротилося чи з будь-якими іншими цифрами, коли вони однакові. Тобто залишається 2. Корінь квадратний з 36 це у нас 6 на 6 36, тобто просто 6, 2 на 6, у нас дорівнює 12, це і 5. Просто знайдіть площу бічної поверхні циліндра, висота якого дорівнює 9 см, а площа основи 16 пі см квадратних. Малюємо схематично циліндр. Так. L, L, О. Трошки похилий вийшов. Зараз залетів повністю малюнок. І записуємо, що у нас дано. Висота нашого циліндра дорівнює 9, вже оця бачимо А, Б, С, Д переріз нашого циліндра, тобто СД, СБ у нас дорівнює 9 см. Площа основи, тобто площа круга у нас дорівнює 16 пі сантиметрів квадратних. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні S бічної квадратної. Якщо забули формулу, не знаємо, де нам то відходить матеріал, дивимося, чи є. Я вже скажу відразу, чи є там площа така формула. От площа бічної поверхні у нас 2πr помножити на h, запишемо сюди. S бічний 2πr помножити на h. Ну, але нема площі кругу, напевно, ну, чи є. А ні, є. Бачимо площа круга, площа πr квадрат. Запишемо собі. Це у нас дано. S круга 2π. 2π. 5, а πr куб, πr куб.
І порівнюємо ось це і ось це. 16 π дорівнює r квадрат. Π π можна відразу скоротити, тобто r квадрат у нас дорівнює 16, тобто радіус у нас дорівнює 4. Тут у нас, пам'ятаємо, що радіус у нас може бути тільки додатний, тому беремо ми 4. Ну, але якщо ми будемо зараз якусь рівняння нерівність, то у нас буде тут відповідь 4 мінус 4. І підставляємо формулу бічної поверхні. Ось бічна у нас дорівнює 2, що множиться на π, що множиться на наш радіус на 4, що множиться на висоту. Висота у нас 9. 2 на 4 – 8, 8 на 9 – 72. І ще залишається буковочка π. І це у нас відповідь D. В яких координатних чверті розташований графік функції y дорівнює x мінус 1 до квадрату? Положення координатної чверти зображене на рисунку. Це у нас графік параболи, зміщений на одиничку вправо. Ну, якщо ви не знаєте, то у нас одиничка. Який це графік, можна взяти точки. Так, табличку G, X, Y. Так. І візьмемо x0. X підставляємо на x0, у нас y виходить мінус 1. До квадрату 1. X візьмемо 1. 1 мінус 1 0. І x візьмемо нехай 2. 2 мінус 1 1, 1 до квадрату 1. І позначимо наші схематичні точки. Отже, x0, y1. Тут точка наша перша. Далі x1, y0 друга точка. X2, y1. І тут третя точка. На кому мало трьох точок, щоб зрозуміти, який то буде графік, ми можна взяти точок більше, але тут вже видно, що це у нас парабола, яка виглядає ось так. І дивимося, в якій чверті знаходиться наш графік. Це перша, друга чверть, це відповідь вам. Зі 100 кг соняшникового насіння можна виготовити 45 кг олії, скільки олії можна виготовити з 350 кг соняшникового насіння? У нас знову завдання на пропорції, на дроби записуємо. Зі 100 кг у нас 45 кг олії можна зробити. Скільки олії можна виготовити з 350 кг соняшника? Тобто 350 соняшнику кілограм, це у нас якесь невідоме х. І у нас пропорція добуток, який у нас навпроти рівні добуток. Тобто 100, що множиться на х, у нас дорівнює 45, що множиться на 350. Тобто х дорівнює 45 множиться на 350 поділити на 100. І в такі випадки не спішіть відразу там перемножати. Вирішите зразу, що у вас буде х, тоді можливо, щось можна скоротити, і вам буде набагато легше там множити і ділити. Ми можемо скоротити, тут перенесеться кома на два знаки вліво, тобто 45 помножити на 3,5. 45, що множиться на 3, це у нас 90 плюс 45, 135. І плюс половинка від 45. 135 пишемо. Плюс половинка від 45, це 22,5. Це дорівнює 160. 157 і 5. Як ви будете там ділити, множити, немає різниці, можна стовпчик, можна так, як я. І можливо, комусь зразу тут буде простіше перемножити, а потім поділити на 100, просто перенести на два знаки вліво. Тут ще великої різниці немає, а відповідь має вийти та сама. Це відповідь В. На рисунку зображено паралелограм ABCD, який з наведених тверджень є правильний. Кут А дорівнює куту С, це твердження правильне. В паралелограмі протилежні кути у нас рівно. Так само, як кут ББ там у нас дорівнює куту БД. Далі дивимося. АБ. АБ плюс БЦ дорівнює значимо, дорівнює АД плюс СД. Це властивість теж правильна, навіть якщо ви не знаєте, що вона правильна, ми знаємо, що протилежні кути рівні, тобто у нас БА дорівнює СД. Тобто ми там можемо позначити тут Х, наприклад, і тут Х. І тут ми знаємо те, що протилежні сторони рівні паралелограма, тобто BC дорівнює АД, і Y дорівнює Y. Тобто у нас ми можемо записати як X плюс Y дорівнює X плюс Y. І це твердження також правильне. І третє твердження АС дорівнює БД, тобто діагоналі кажуть нам, що рівні. Це твердження неправильне, бо у нас паралелограма є довша діагональ, є коротша. БД у нас коротша діагональ, а АС довша, вони рівні не можуть бути. Тут мінус. Отже, перше, друге твердження правильне, це відповідь В. Розв'яжіть систему нерівностей х квадрат плюс 9 більше рівне 0, 2 в степені х більше 1 шістнадцята. Так. Х квадрат у нас буде більше рівне мінус 9. І тут у нас х буде це множина дійсних значень, х дорівнює r. Тобто, яке значення ми не візьмемо замість х, у нас завжди квадрат буде у нас робити число додатнє, а додатнє число у нас буде завжди більше мінус 9, тобто мінус від'ємне число. Більше від'ємне число. І друге рівняння 2 в степені х більше 1 шістнадцяту. Ми можемо записати 16, це у нас як 1 друга Одиниця поділити на 2 в степені в четвертому степені, або це ще можна записати як 2 в степені х більше 2 мінус в четвертому степені. У нас основи рівні, ми їх можемо опустити, тобто у нас х повинно бути більше мінус 4. І малюємо нашу вісь. Для першого рівняння це у нас всі значення, можемо його не малювати. Другого позначаємо десь там мінус 4. Знак дивиться вправо. Отже, у нас наша відповідь буде х належати від мінус 4, кругла дужка, бо просто знак більший, до плюс безкінечності. Це відповідь да. 11. На рисунку зображено прямокутник ABCD, точка К належить стороні АД. Визначте периметр прямокутника, якщо СК вже у нас позначено 15, КД 12, кут АБК дорівнює бета. Так, що тут ми відразу можемо знайти? Ось тут у нас прямокутний трикутник КЦДК, ось КЦД. Ну, тут ми знаємо, що у нас прямий кут. У нас дано гіпотенуза один катет, можна знайти інший катет. Значимо тут нехай його х. Тобто х квадрат у нас дорівнює. Тобто катет в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи, тобто 15 в квадраті, мінус інший катет в квадраті, відомий, мінус 12 в квадраті. Тобто х квадрат у нас дорівнює 15 в квадраті, це у нас 225, здається. Так, 15 квадратів 225, так. Мінус 12 в квадраті 144. І це дорівнює нас 81. Тобто наш х дорівнює 9. Корінь з 81 9. Отже, позначаємо тут у нас 9, ця сторона, ця 9 сторона. Для периметра нам потрібно знати всі сторони нашого прямокутника. Дві сторони ми знаємо, знаємо частину третьої сторони. Так. Щоб знайти повністю сторону, нам потрібно знайти АК. Дивимося, що у нас тут дано. У нас тут дано кут і дано два катета. Тобто це тангенс або котангенс. Дивимося варіанти відповідей. У нас є тільки тангенси, тобто беремо тангенс кута бета, тангенс бета у нас дорівнює. Тангенс кута — це у нас відношення протилежного катета до прилеглого, тобто АК до БА. Звідси АК у нас дорівнює БА, що множиться на тангенс бета.
Або це дорівнює BA у нас 9, тобто 9, що множиться на тангенс бета. Отже, АК у нас 9 множиться на тангенс бета. І напроти сторона така сама. Тобто тут кусочок 9 тангенс множиться на бета, і тут кусочок 12. І отже, периметр треба ці всі сторони нам додати. Периметр дорівнює 9 плюс 9 плюс 12 плюс 12 і плюс 2, що множиться на 9 тангенс бета, тобто 18 тангенс бета. Це у нас дорівнює 9 плюс 9 18, 18 плюс 24 це 42, плюс 2 плюс 18 тангенс бета. Це відповідь у нас Б. Нескладне завдання, просто знати деякі властивості і вміти ними користуватися. 12 косинус 2 альфа мінус косинус квадрат альфа дорівнює. Косинус квадрат альфа це у нас те ж саме, що косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, якщо я не помиляюсь. Зараз я до якого матеріалу ця формула має бути. Косинус квадрат альфа. Тут є косинус квадрат альфа дорівнює косинус квадрат. Тобто косинус 2 альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Те, що я не записав. І мінус косинус квадрат альфа. Тобто оцей вираз у нас розклався на ось такий, і ще мінус косинус квадрат альфа залишиться. Ось це ми можемо скоротити. І залишається мінус синус квадрат альфа. Може, хто не зрозуміє, що скоротилося, бо у нас косинус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа. Типу, якщо їх там замінити там на х і х мінус х дорівнює 0, ми його не записуємо. І це відповідь у нас B. В арифметичній прогресії перший член А перше дорівнює мінус 16,5, різниця D дорівнює 1,5, скільки всього від'ємних членів має ця прогресія. Отже, записуємо. Для розв'язку цього завдання нам треба формула АН члена арифметичної прогресії, вона є у нас в довідкових матеріалах. Ось вона, АН дорівнює А перше плюс D множиться на n-1. Запишемо сюди цю формулу. АН дорівнює А перше плюс D множиться на n-1. Дивимося, що у нас питається, скільки всього від'ємних членів має ця прогресія. Тобто АН у нас повинно бути менше нуля. Підставимо ось цю формулу ті дані, які у нас відомі. Тобто АН у нас дорівнює, замість перше підставляємо мінус 16,5. Замість D підставляємо 1,5, n мінус 1 так і залишається. Тобто ось цей вираз у нас повинен бути менше нуля. Запишемо мінус 16,5. Дужки можу вже розкрити, плюс 1,5n мінус 1,5 повинен бути менше нуля. Отже, буквочкою n залишаємо зліва, тобто 1,5 n менше, мінус 16,5 мінус 1,5, це у нас мінус 18. Переносимо на іншу сторону, знак міняється на протилежний, тобто менше 18. N у нас буде менше 18, що ділиться на 1,5, це у нас буде 12, тобто n менше 12. І наступне ціле, яке задовольняє цю нерівність, на проміжку позначимо, у нас 12. N повинно бути менше 12, то отже нам підходить варіант 11. Це відповідь Б. Наступне, спростіть вираз х квадрат мінус y квадрат, що ділиться на x мінус y, що ділиться на 2х плюс 2y. Зверху у нас різниця квадратів, тобто x мінус y помножити на x плюс y. Знизу так і залишаємо. Ділення заміняємо множенням. Тут у нас умовна одиничка. При заміні ділення множення дріб у нас перевертається. Тобто над рискою дробу у нас одиничка, під рискою дробу у нас 2х плюс 2y. То може відразу тут відразу можна було винести 2, але це не зараз зробимо. Х мінус y, х мінус y скорочується. Залишається одиничка множиться на х плюс y. 2 тут виносимо, залишається х плюс y. Х плюс y, х плюс y скорочується, це дорівнює у нас 1 друга. І це відповідь D. 15. Вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння логарифм х плюс 1 з основою 1 третя мінус логарифм 3 з основою 1 третя дорівнює мінус одиниці. Ось це у нас це логарифм дробу. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось логарифм b з основою а мінус логарифм c з основою а дорівнює у нас логарифм b і ділиться на c з основою а. Цю властивість ми використаємо. Запишемо. Тобто у нас логарифм х плюс 1, що ділиться на 3, плюс 1, що ділиться на 3, з основою 1 третя. Дорівнює мінус одиниці. Далі згадуємо, ще таку властивість логарифму довідкових матеріалах її нема.
Наша основа мінус в першому степені дорівнює ось цьому виразу. Запишемо. 1 третя мінус в першому степені дорівнює х плюс 1 поділиться на 3. Під'ємний степінь наш дріб перевертає. Тобто 1 третя мінус в першому степені це те саме, що 3 в першому степені, або просто 3, це дорівнює х плюс 1, що ділиться на 3. Тут у нас знову пропорція, тут у нас умовна одиничка, тобто х плюс 1 множиться на 1, одиничку опустили просто, дорівнює 3, що множиться на 3. Тобто х плюс 1 дорівнює 9, х дорівнює 9 мінус 1 дорівнює 8. Дивимося, пишуть проміжок, якому належить корінь рівняння. Це у нас проміжок УГ. Бо сюди у нас виходить 7, 8 і 9. 8 якраз цьому проміжку належить.